Хочеться уточнити у вас деталі. От командувач повітряних сил Збройних сил України каже, що уражено один із найсучасніших кораблів флоту Росії, носій крилатих ракет «Калібр». Розкажіть детальніше про цей корабель «Аскольд». Як підтвердили, що це таки його уразили? Чи правда, що він зовсім новий і його ледь не щойно там добудували, і він ще жодного разу не виходив навіть на чергування?
Навіть ще не добудували. Скажу більше, це найновіший з їхніх кораблей в Азово-Чорноморському регіоні. Проте сказати, що це надсучасний корабель, я не можу, тому що це проект родом з 90-х, до якого Росія була вимушена повернутися через брак українських силових агрегатів, які припинили постачати в Росію після 2014 року. Він достатньо новий, в принципі, і головне, він проєктувався одразу як носій крилатих ракет типу «Калібр». На ньому знаходилося 8 шахт для цього. Однією з особливостей цього малого ракетного корабля була наявність ППО. Це модернізована для морського базування система «Панцир-С». Ну, тобто, як завжди, не имеющая аналогів в мірі. Тому, відповідно, для Російської Федерації цей корабель з елементами стелс-технології, звісно, мав досить велику цінність. Загалом таких кораблів було побудовано 3 на цьому заводі. Перший з них цієї серії «Каракурт» вже взято до складу військово-морського флоту так званої Російської Федерації в складі Чорноморського флоту. Проте, як неодноразово я вже про це в етері розповідав, цей корабель, призначений для запуску крилатих ракет, жодної ракети запустити так і не зміг під час випробувань. І досі таким і лишається. Це був корабель «Циклон» і ще два кораблі-близнюки цієї серії – це «Амур» і «Аскольд». До речі, назва так само крадена в українців українській історії, до якої Росія в даному випадку не має жодного стосунку. Що стосується безпосередньо вогневого ураження, ми його підтвердили одразу, подробиці зараз встановлюються.
Якщо говорити про ступінь пошкодження цього корабля, чи зараз вже є якась інформація, можливо, попередня щодо цього, чи можливо його, наприклад, відремонтувати?
Ця інформація наразі уточнюється, але я б звернув увагу на те, що цей завод знаходиться в безпосередній близькості до так званого Кримського мосту. І, на жаль, росіяни, які зараз знаходяться в нашому Криму, натяків з цього приводу досі не зрозуміли.
Ви про те, що Кримський міст видається не таким захищеним, так? Тому що, наскільки ми розуміємо, там багато російських ППО мали би бути задіяними, а тут виходить так, що в Керч долетіли ракети.
І насправді так виходить, що ці два об'єкти знаходяться поруч, і ППО мало б те, що захищає Крим, відпрацювати так само і по цих ракетах. Але, як ви бачите, об'єкт, який знаходиться поруч з мостом, виявився фактично беззахисним перед українськими системами озброєння. І це чергове доводить той кейс, що міст обов'язково буде зруйновано, коли в цьому буде стратегічна або тактична потреба. І кожного разу, коли ми про це кажемо відверто, відкрито, в етері, чомусь російська пропаганда, російська сторона не сприймає це всерйоз. Замість цього вони розповідають чергово, як вони Конашенковим збили ракет більше, мабуть, ніж їх було побудовано, в принципі, цієї серії.
Є натяк на те, що це ракета «Скальп», до речі, була від командувача повітряних сил, він так в телеграм-каналі написав, але офіційно чи Збройні сили України кажуть, чим саме поцілили в цей завод?
Ні, ми офіційно про це не можемо казати, тим більше застосовували це не ми, а наші колеги. Тим не менш, враховуючи те, що ці події відбуваються в Криму, звісно, ми можемо їх підтвердити.
Скажіть щодо суднобудівного заводу «Залив», що у Керчі, наскільки там він потужний, наскільки він важливий для російських сил, яку функцію зараз виконує, чи є там наразі ще кораблі, які можуть стати потенційними цілями для Збройних сил України?
Враховуючи те, що Азово-Чорноморський регіон і цей басейн Азово-Чорноморський по факту тепер є закритим, враховуючи те, що Російська Федерація не може поповнювати свій корабельно-катерний склад за рахунок інших джерел, в першу чергу Босфорської протоки, яка закрита Турецькою Республікою згідно Конвенції Монтре, він стає надважливим об'єктом в інфраструктурі військово-промислового комплексу і взагалі Чорноморського флоту Російської Федерації, тому що це і ремонтна база, а ремонтувати їм тепер є що поки що. І, відповідно, як ви бачите, вони його розглядають як джерело надходження нових одиниць до складу Чорноморського флоту. І зараз їм чергове пояснили, що фактично виробництво кораблів в нашому Криму надалі буде неможливим.
Дмитре, які є ще стратегічні такі місця для військово-морського флоту Російської Федерації у Криму? Так, що ще може бути потенційною ціллю? І з іншого боку, якщо цей завод він не може так використовуватися, як це робили російські сили до цього, ще які є альтернативи на півострові?
Альтернатива у них є лише одна: це поки стоїть міст, покинути його, цей півострів. А що стосується військової інфраструктури, вони наразі стикнулися якраз з проблематикою логістичного забезпечення Чорноморського флоту. Як ви знаєте, вони відвели свої основні кораблі бойові до Новоросійську, де відповідна інфраструктура у тому вигляді, як у Севастополі, просто відсутня. І те затишшя, яке ми зараз спостерігаємо в акваторії Чорного моря, так само викликано і цією проблемою росіян, що вони не можуть зараз забезпечити логістику для Чорноморського флоту, тому що вона була зосереджена якраз в Севастополі. І, звісно, ця логістика залишається однією з пріоритетних цілей для Збройних сил України.